Вітаю, друзі! 7 грудня сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Президент України Володимир Зеленський, перебуваючи у Парижі, зустрівся з Дональдом Трампом, новообраним президентом США, та Еммануелем Макроном. Зустріч тривала недовго, але вже є перші подробиці, озвучені президентом України Володимиром Зеленським. Відтак я готовий вам їх повідомити, а тому прошу вас, підписуйтесь, коментуйте, хто цього не зробив раніше. Обов'язково поширюйте відео друзям і слухайте найактуальнішу інформацію, котру ви маєте знати. Розпочну, звісно, сьогоднішній вечірній огляд із ваших прохань про те, де ж подівся кіт, якого ви вчора бачили у відео. Він є, він у мене на руках. Це вона, її звати Луна, тому час від часу вона буде з'являтися, звісно, у наших відео, але примушувати я її не можу. Тому, коли вона в кадрі, це чисто її бажання, друзі. Отже, про що, власне, говорили Дональд Трамп, Еммануель Макрон і Володимир Зеленський? Інформації не дуже багато. Зустріч тривала 35 хвилин за повідомленнями речника Зеленського Сергія Никифорова. Але примітна деталь, друзі, на яку звернув увагу і я, і мої колеги. Дональд Трамп був одягнений в синій костюм і жовту краватку. Можливо, він раніше їх одягав, але я, наскільки спостерігаю за ним, то він полюбляє одягатися в червону краватку. Нині ж він присутній у Парижі в такому, цікавому вбранні, як на мене, яке можна розцінювати як посил до України і про Україну. І Дональд Трамп під час зустрічі з Еммануелем Макроном сказав, що здається, що світ зараз трохи збожеволів, і ми будемо говорити про це. Деталі більше не розкривають. Після зустрічі, знову ж наголошу вам, яка тривала всього-навсього 35 хвилин, Еммануель Макрон, Дональд Трамп і Володимир Зеленський відправилися на урочисте відкриття собору Паризької Богоматері, який буде проходити всередині самого собору, оскільки погода там не доволі сприятлива. Але Володимир Зеленський вже успів озвучити деталі зустрічі з Трампом і Макроном і сказав наступне. Президент Трамп, як завжди, налаштований рішучо, спілкувалися про наших людей, ситуацію на полі бою та справедливий мир для України. Ми всі хочемо завершити цю війну якнайшвидше та справедливо. Домовилися працювати далі. Мир завдяки силі можливий. Ну і справді, якщо оцінювати зараз ситуацію в Сирії, про що я вам розповідав у попередньому відео, до речі, залишимо посилання в правому верхньому кутку, перейдіть, перегляньте. Дуже цікаве відео, як на мене, інформація цікава. То дійсно силою можна досягнути справедливого миру. Звертаю вашу, друзі, увагу і акцентую, що 2 дні тому у Флориді і в Вашингтоні працювала Наша делегація на чолі з Андрієм Єрмаком, які спілкувалися із командою Дональда Трампа і, звісно, напрацьовували якісь переговірні позиції. Ну, принаймні, вони доносили наше бачення того, як може завершитися війна Росії проти України. Деталей зустрічі Єрмака із представниками команди Трампа не так багато, але про них сьогодні в ефірі Радіо НВ говорила політична оглядачка Юлія Забеліна, яка, власне, перебувала в Сполучених Штатах Америки під час цього візиту, але не в складі команди Єрмака, і повідомила про наступне, що Андрій Єрмак у Сполучених Штатах Америки запропонував команді Трампа вести війну до кордонів 22-го року. Ну, власне, Андрій Єрмак такі ініціативи вже озвучував, і навіть у себе на каналі, телеграм-каналі він про це говорив. І окрім того, він також повідомив, що однією із умов було б те, що Україна вступає до НАТО. Однак ця ідея, як повідомляє Юлія Забеліна, була зустріта трампістами дуже прохолодно та негативно. Давайте ще раз зафіксуємо. Андрій Єрмак запропонував вести війну до кордонів 23 лютого 2022 року і наполягає на членстві у Північно-Атлантичному альянсі. Ні одне, ні інше, за твердженнями джерел Радіо НВ, поки що не зустріло гарячої підтримки у команди Трампа. Чи говорив про це Володимир Зеленський безпосередньо Дональду Трампу? Я, звісно, цього не виключаю, коментарів від самого новообраного президента США поки що немає, тому за цим ми слідкуємо. Я сподіваюся, що за кілька днів чи тижнів ми однозначно побачимо нові повідомлення стосовно того, як Дональд Трамп бачить завершення війни Росії проти України. Але немаловажливим фактором, звісно, є сирійські події і заява Трампа, який сказав прямо, що Росія втратила в Україні 600 тисяч військових і навіть не змогла впоратися зі своїми так званими завданнями в Сирії. Ну, він натякає, він прямо говорить про те, що Росія не досягне своїх цілей і в Україні. Я, власне, це перекладаю саме таким чином. І події, які нині там відбуваються, маю на увазі в Сирії, і реакції Трампа, і його візит до Європи, в Францію, вони, як на мене, дуже тісно пов'язані. Ну, принаймні, ситуація так складає поки що сприятливо для України. Що ви, власне, з цього приводу думаєте, друзі, пишіть у коментарях. Обов'язково їх прочитаю, ознайомлюся і по можливості вам буду розповідати. Ну і, до речі, про кота. Кіт не захотів бути в кадрі, тому ми мусили його відпустити, друзі. Прошу віднестися з розумінням, тому що бажання кота, ви ж розумієте, це святе. І до інших подій, які, власне, вам варто повідомити. Під час свого візиту до Парижу Володимир Зеленський зустрівся також із канцлером Австрії.
Той раніше розмовляв із Дональдом Трампом стосовно російсько-української війни і говорив про те, що Австрія могла б стати країною-майданчиком, де могли б проводитися переговори між Росією та Україною. Вранці я вам розповідав, що рейтингове агентство Fitch дало свій прогноз на 2025 рік стосовно війни Росії проти України, і вони вважають, що в 2025 році війна буде продовжуватися, але не в гарячій фазі, вогонь буде припинено, втім мирну угоду навряд чи буде підписано. Чи так станеться, в великій мірі, звісно, буде залежати від того, наскільки Сполучені Штати Америки будуть допомагати і нам, і Європі. Тим часом новий президент Європейської ради скликає на 19 грудня перший саміт, куди запросили і Зеленського. І справді, Європейська Рада має дуже важливе значення у питанні формування європейської політики щодо підтримки України. Відзначу, вкотре наголошу, що сьогодні дійсно країни Європи розуміють виклики, які перед ними стоять, особливо на тлі, що до Білого дому обрано не дуже прихильного президента США до Європи, саме Дональда Трампа, то вони відповідні рішення вже ухвалюють. Це стосується передачі Україні 50 мільярдів доларів, які забезпечуються доходами від заморожених російських активів, і в тому числі створення оборонного фонду на півтрильйона євро, який має запрацювати, я так думаю, у 2025 році. І ще кілька новин, друзі, які стосуються Румунії, Сирії, Кореї та Грузії. У Сирії події, як ви знаєте, динамічні. Ще раз наголошу, детальний аналіз зроблений у мене на каналі. Посилання в правому верхньому кутку. Повторюватися не буду, але додам ще одну інформацію, яку я там не озвучував. Швидше за все, Башар Асад вже в Росії також, де перебуває його сім'я вже більше ніж тиждень. Він знав і розумів, як будуть розвертатися події в його країні, тому фактично звідти втік. У Румунії, як ви знаєте, малися відбутися вибори президентські, але їх не відбулося, тому що Конституційний суд скасував рішення про проведення першого туру. І там будуть призначені нові вибори, новий календар виборів буде. Міністерство закордонних справ України висловило солідарність із Румунією на тлі безпрецедентної гібридної атаки Росії проти румунської демократії. Так було сказано. Ну, справді було влито дуже багато грошей у мережу TikTok, яку я ще згадаю, для того, щоб забезпечити перемогу праворадикальному кандидату на виборах президентських у Румунії. Це прецедент фактично у Європі, коли скасували загалом результати туру виборів, чи то першого, чи другого, не настільки важливо, але, як на мене, це дуже правильно, тому що треба використовувати усі доступні інструменти для того, щоб не допускати праворадикальні проросійські сили до влади у країнах, які сьогодні є членами Європейського Союзу і в тому числі Північно-Атлантичного альянсу. Досить одного Орбана.
І тепер, друзі, щодо TikTok. Дуже цікава інформація, на якій багато нарікають в Україні, за кордоном, але ця соціальна мережа справді дуже потужна. Ви знаєте, що навесні цього року в Сполучених Штатах Америки було ухвалено законопроект, який серед іншого передбачав Україні 61,5 мільярд доларів. І в тому числі він же передбачає цей законопроект заборону в Сполучених Штатах Америки мережі TikTok. Джозефа Байдена зобов'язали заборонити TikTok на початку 2025 року, якщо він сам себе, скажімо так, не продасть. Ну, принаймні поставили вимогу компанії ByteDance продати цю соціальну мережу американській компанії. Тобто, щоб федеральний уряд Сполучених Штатів Америки взяв під контроль цю платформу. TikTok подав апеляцію на цей закон до суду у США. Федеральний апеляційний суд США буквально вчора підтримав закон, згаданий мною, і вимагає від китайської компанії ByteDance продати свій популярний додаток для розміщення коротких відеороликів TikTok у Сполучених Штатах Америки до початку наступного року. Залишилося часу не так багато. Якщо він цього не зробить, то йому загрожує заборона повна. На сьогоднішній день у Сполучених Штатах Америки мережею TikTok користується 170 мільйонів американців. TikTok планує оскаржити це рішення у Верховному суді, але Міністерство юстиції США вважає це рішення Федерального апеляційного суду своєю перемогою, тому я не бачу перспектив того, що ByteDance не продасть цю соціальну платформу. Ну, швидше за все, їм доведеться це зробити. TikTok планує оскаржити це рішення у Верховному суді, але, як на мене, то це безперспективно. Однозначно, TikTok у США буде або заборонений, або проданий. Швидше за все, компанія ByteDance просто буде вимушена його продати. Друзі, на цю хвилину всі новини, які я вам хотів повідомити. Дякую, що були зі мною. Вибачайте ще раз, що Луни не так багато було у сьогоднішньому відео. Сподіваюсь, вона ще до нас точно повернеться. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!